Привітики! З вами я, Анастасія Браїловська. Кожна з нас хоче виглядати гарно, бути красивою і щасливою. Безумовно, кожна дівчина унікальна і має свою родзинку. Та кожна мрія, щоб це побачили усі.
Тому й створюють конкурси краси у всьому світі, аби вибирати найгарнішу. Звичайно, кожен розуміє красу по-своєму, але є загальні стандарти, які діють навіть на міжнародних конкурсах.
Наше місто теж не пасе задніх. Конкурси краси у нас часто, але найголовніше серед них, коли обирають найкрасивішу львів'янку. Міс Львів, сьогодні ми тут.
Цей конкурс вже багато років поспіль збирає всіх поціновувачів жіночої краси в оперному театрі, ніби спеціально підкреслити всю значущість свята. Міс Львів став гордістю і культурним надбанням нашого міста.
Міс Львів – це справжнє свято краси і грації. Конкурсанток суворо вибирають ще до початку змагань.
Та є багато умов для учасниць. Це, звичайно, зріст. Дівчата мають бути високими від ста сімдесяти сантиметрів. Також вік красунь повинен бути до двадцяти чотирьох років. Ну і, звичайно ж, дівчата повинні бути неодруженими.
Для учасниць це такий собі професійний трамплін до найзаповітніших мрій, а вони, як правило, модельного характеру. В таких місцях можна зустріти ділових людей, політиків, культурну еліту міста. Ну і без нас, журналістів, такий конкурс ну ніяк не може обійтись.
Тому всі хочуть побувати тут. Краса – це, звичайно, добре, але дівчата повинні продемонструвати ще й свої внутрішні якості і харизму.
Ну, насправді багато є красивих куточків світу. Кожен красивий по-своєму, але я вважаю, що основне це емоції, які ви пережили в цих куточках, це атмосфера, це люди, з якими ви побували там. Так що краса це не головне, головне емоції, люди.
Тобто Стрий.
Так. Ні, просто ми, е, скажімо так, все тримаємо при собі цю інформацію.
Перевага цього конкурсу в тому, що переможниця Міс Львів їде до Києва на конкурс Міс Україна, а там, гляди, й конкурс Міс Світу не за горами.
Для гостей теж готують чимало сюрпризів, виступи відомих артистів. Цьогоріч публіку розважали Руслана, Мія, Павло Табаков і балет «Мадрій».
Серед чотирнадцяти претенденток титул Міс Львова дві тисячі чотирнадцять виборола
Касанчин Адріана, номер дев'ять. Адріана плаче, підтримуйте її.
Вітаємо переможницю!
Хочу висловити велику подяку своїм батькам, своїм е, друзям, які мене зараз тут підтримують в залі. І насправді всім організаторам цього конкурсу. Дівчатка, приходьте наступний рік і беріть участь, це того варто. Дякую всім.
Ми тебе вітаємо.
Я вирішила, от виросту і обов'язково переможу в конкурсі Міс Львів. І тоді вже говоритимуть і писатимуть про мене медіа. Для вас працювала Анастасія Брайловська. Побачимось!